Вітаю вас, друзі! Ви доволі часто запитуєте, де можна відпочити, в якому гарному готелі класу майже люкс, і щоб це було недалеченько від Анталії, і було дуже гарна територія, і було добре відпочивати з діточками. Отже, сьогодні хочу звернути вашу увагу на готель KIRMAN LEODIKYA. Це готель мережевий. Він входить до мережі готелів KIRMAN, це дуже потужна, класна мережа. Отже, розпочнемо. Готель KIRMAN LEODIKYA розташований в селищі Окурджалар, це в сторону Аланії, десь 60 км від аеропорту Анталії. Погодьтесь, це не дуже далеко. Готель було построєно в 2007 році, а реновація пройшла в 2022 році. Тож можемо вважати, що цей готель доволі свіженький. Отже, пропоную увагу на екран. Готель розташований на одній з території з таким же мережевим готелем Аріканде Делюкс. Ну, про це ми зробимо огляд іншого разу. А також можу сказати, що у нас вже є відеоогляд готелю KIRMAN LEODIKYA. Ми робили його з нашою колегою. Робили прямо телемост такий з готелю, але це було за часів ковіду, ще до війни. Але ж адже можете пошукати його на каналі і подивитися не фотографії, як вам зараз я показую, а відеоогляд також можете побачити. Але у нас сьогодні інформація 23-го року, тож продовжуємо. Нагадаю, що готель був відкритий в 2007 році, у 2022-му була зроблена повна реновація. Готель не дуже великий, всього 20 тисяч квадратних метрів, але це дуже компактна територія і дуже зручно знаходитися на неї, гуляти, бо вона компактна, дуже зелена і всі activity, всі ресторани, бари, все поруч, також пляж, звісно, бо розташування готелю дуже-дуже вдало. Що можна сказати ще? Складається готель з однієї п'ятиверхової будівлі. Для зручності в будівлях є ліфти. Готель розміщує гостей з особливими потребами. Також є спеціальне оснащення в басейні та інвалідні візки за додаткову плату. Отже, інфраструктура готелю буду вам показувати і давати інформацію. Інфраструктура готелю – це головний басейн 1200 квадратних метрів, три відкриті басейни 80, 120 і 195 метрів квадратних, 5 водних гірок, критий басейн з підігрівом, основний ресторан, три а-ля карт ресторани, середземноморський, османський і азіатський, і також 6 барів на територію цього готелю.
А важливо відмітити, що не передбачено розміщення з домашніми тваринами, так що своїх улюбленців вам прийдеться залишити вдома з ріднею або з друзями. Отже, переходимо до концепції харчування. Концепція харчування в цьому готелі Ultra All Inclusive. Діє вона нон-стоп 24 години на добу. У концепцію входять сніданок, пізній сніданок, недільний бранч, дитячий буфет, буфет для немовлят, континентальний нічний сніданок, детокс-буфет, обід і вечеря шведський стіл, гьозлюме, сервіс закусок на роликах упродовж дня, десерти та морозиво у певні години, дієтичне і вегетаріанське меню, а також безлактозне та безглютенове меню, але це треба спершу зробити запит, щоб вам його підготували. Широкий асортимент місцевих та імпортних алкогольних напоїв, безалкогольних напоїв, коктейлі, асортимент гарячої та холодної кави, турецька кава і різні види чаю. А-ля карт ресторани гості можуть відвідувати один раз за термін перебування в готелі та за термін відпочинку. І ще один є а-ля карт ресторан Стейкхаус, він за додаткову плату вже йде. І також необхідна попередня резервація. Преміум напої, алкогольні напої певних брендів та сервіс за додаткову платню. Тож переходимо до пляжу. Власне, піщано-гальковий пляж розташований поруч з готелем, бо готель – це перша лінія від моря. Протяжність пляжу невелика, це десь 200 метрів, вибачаюсь. Шезлонги, парасольки, пляжні рушники безкоштовно надаються усім гостям. Захід у море пісок і дрібна галька. Зазвичай узбережжя посипають пісочком, щоб було зручно відпочивати дітям та дорослим, але вход до моря вже буде невелика, невелика галечка. Отже, дивіться, які тут тенти гарні, вистачає усім шезлонгів і мені подобається те, що немає парасольок, а є тенти. Ось такий пляж, можна гуляти ввечері, робити прогулянки романтично. Так, послуги, розваги та спорт. У готелі цілий день працює анімація і також є тематичні вечори, це турецька, італійська тематика, мексиканська і white party тощо, тож не забувайте брати з собою білі речі, бо це дуже гарно, коли усі гості готеля і також персонал, всі у білому, це дуже красиво. Також в готелі є жива музика, амфітеатр, бібліотека своя, дискотека безкоштовна, тренажерний зал, розваги різноманітні, це аеробіка, акваеробіка також. Красота та здоров'я у нас Складається з таких моментів, як безплатний хамам, безплатна сауна. От, також є салон красоти за додаткову плату, масаж платно і спа-центр, звісно, можна відвідувати безплатно. Wi-Fi на території всього готелю безкоштовний, і також гості відмічають якість Wi-Fi в номерах, в кімнатах. Що стосовно діточок. Для діточок дуже много активності та розваг, відкритий дитячий басейн, 3 водні гірки, міні-клуб 4-12 років, дитяча анімація, міні-диско, дитячий майданчик, дитячі стільці в ресторані, дитяче ліжечко в номерах під запит, дитячий горшик також під запит, дитячі візки за додаткову плату оренда і дитячий буфет у ресторані. Також у ресторанах надаються безкоштовно надаються дитячі суміші, банановий пудинг, рисовий пудинг, яблучне та грушеве пюре, додаткове харчування, бананове і полуничне молочко. Також надаються послуги няні, але це вже за додаткову плату. Нагадую, що це бажано попереджати заздалегідь, що чим буде харчуватися дитина, щоб це було у вас в наявності. Отже, переходимо до номерів. Нагадаю, що готель ренововано минулого року, тобто все свіженьке, чистеньке, обладнане, звісно, там телевізором з плоскими екранами, міні-бар безкоштовний, банне приладдя, фен, центральний кондиціонер, все-все-все, що ви звикли бачити в номерах, все це є. Міні-бар, пиво, чіпси, шоколад, вода, безалкогольні напої поповняються щодня. Wi-Fi в номері та сейф безкоштовні. Також в номерах є набір для приготування чаю та кави. Прибирання номерів щодня, зміна білизни кожні 3 дні. Мене питають, чи варто залишати чайові. Да, не знаю, я залишаю 1-2 долари там може. І мені там, знаєте, якщо вам подобається, то може вам якісь там зробити з яких там павлінів чи якихось слоненят, з рушників, то якщо вам це подобається або подобається вашим діточкам, то можете залишати. Бо це також гарний тон, пару доларів чи 7 доларів за тиждень, з вашим бюджетом нічого не станеться, але робітникам буде приємно і вони будуть виконувати свою роботу ще краще. Отже, переходимо до категорії номерів. Маємо декілька категорій. Це Family Room, Land View, це з видом Дословно кудись у землю. Тобто це може бути вид на сад чи на гори, але не на море, бо є окрема категорія номерів Family Room Sea View. Номери однакові, обладнання в них однакове, 40 квадратних метрів, це буде дві спальні, двоспальне ліжко і два односпальні ліжка, тобто для татка, мами та діточок роздільне ліжко. Одна ванна кімната, балкон, вид на околиці, максимальне розміщення 4 плюс 2, тобто 6 людей можуть відпочивати в номері Family Land View чи у номері Family Sea View. Різниця лише одна, що із Family Room Sea View це буде вид на море, безпосередньо на пляж на море. Також є невеликий номер, лише 28 квадратних метрів, але джакузі терас, це номер класу люкс, де не буде загалом виду на море, але це буде на терасі буде джакузі, там можна відпочивати з келихом шампанського, з келихом вина, можна відпочивати увечері, вранці. Максимальне розміщення в такій категорії номерів 2 плюс 1 людина. Також є покращений номер Junior Suite з видом на море. Номер 32 квадратних метра, це однокімнатний номер, це буде двоспальне і односпальне ліжко, максимальне розміщення 2 плюс 2 людей. Балкон, вид на море, максимальне розміщення 2 плюс 2, я вже сказав. Також є і стандартні типи номерів, це стандарти з видом на море, стандарт Sea View, це також 28 квадратних метрів, як номер з джакузі, але тут буде без джакузі, двоспальне, односпальне ліжко, максимальне розміщення в таких номерах 2 плюс 1 людина. Ось так вона може виглядати. Також обладнання буде однакове, як і на номерах Family або номери Junior Suite, телебачення, міні-бар, поповнення міні-бару, там, банне обладнання, все-все-все це у нас є. І сама проста категорія номерів, вона буде найнижча за ціною, це номери стандарт Land View, тобто з видом на гори, на сусідні готелі чи на, можливо, сад. Номер також 28 квадратних метрів, двоспальне і односпальне ліжко, балкон, вид на околиці, максимальне розміщення буде 2 плюс 1 людина. Ось подивіться, в мене є декілька ще картинок, як виглядають зазвичай такі номера.
Погодьтесь, що сам готель і самі номери, ось також тут бебі-кот для немовлята, і який можна замовити при бронюванні. Нагадаю, що тури до будь-якої країни світу, а також до Туреччини ви можете забронювати в агенціях, наших агенціях, агенціях мережі гарячих путівок. Це можуть бути автобусні тури з України, авіатури з Молдови, чи з Польщі, чи з Німеччини. Немає значення. З будь-якої країни Європи ми можемо зробити вам переліт, трансфер, страхування та <clears throat> проживання у готелі KIRMAN LEODIKYA. Будь ласка, додавайте його в свої нотатки, поширюйте це відео, діліться з друзями та відпочивайте, бо ви цього варті. Дякую, що були з нами. Ставте свої запитання у коментарях, підписуйтесь на канал bambarbia.tv, ставте вподобайки, бо це поможе нам відновити наш канал з початку війни, бо тематика туризму, як ви знаєте, зараз не зовсім наразі, але життя триває, ми маємо робити нашу роботу. Дякую, що були з нами. До побачення.
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Bambarbiya, ba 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 bambarbiya, ba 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 ba.